В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У випуску ми розкажемо, яка безпекова ситуація на Дніпропетровщині. Мешканці області пройшли військові навчання на спеціальному полігоні. Сьогодні відзначається Міжнародний день лісів. Багато цікавої та корисної інформації далі, тож не перемикайтесь. Доба в нашій області без ворожих атак. Безпекова ситуація на Дніпропетровщині під контролем. У усіх громадах регіону було тихо. Дякуємо Збройним силам України, зазначив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Детальніше про ситуацію у Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
21 березня, вівторок ранок. За вечір ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте, будь ласка, сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
На Дніпропетровщині розпочалася весняна посівна. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав розпорядження про сприяння весняно-польовим роботам. Аграрії вже вийшли в поле у Криворізькому, Нікопольському та Новомосковському районах. Водночас проводяться розмінування полів. Працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій треба перевірити більше 2,5 тисяч гектарів сільгоспугідь. Продовжуємо випуск. В нашому регіоні триває набір до штурмових бригад гвардії наступу. Фізичні тренування, вправне користування зброєю та надання домедичної допомоги. Такі етапи проходять добровольці, перш ніж стати до виконання бойових задач. Ще один елемент підготовки – психологічні тренінги. На них фахівці допомагають адаптуватися до нових умов життя, вчать стресостійкості та злагодженій роботі у команді. Нагадаємо, вступити до гвардії наступу можна онлайн або ж через центри надання адмінпослуг. На вибір 8 бригад, по одній у Нацполіції та Державної прикордонної служби, ще 6 у складі Нацгвардії України.
В нашій області провели військові навчання для цивільних громадян. Детальніше про тренування розкаже моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
На одному з полігонів нашої області відбувся вишкіл. Це тренування для цивільних. На такому вишколі громадяни здобули знання з медицини, тактики переміщення та вогневої підготовки. Тренери – це військові з бойовим досвідом. З самого ранку майже 200 цивільних громадян приїхали на спеціально обладнаний полігон, де з ними проводили навчання з декількох військових дисциплін і на різних локаціях.
Цивільний дуже швидко може стати військовим, це по-перше. По-друге, ви бачите, наскільки багато здійснюється атак цивільного населення, цивільних міст, тому всім потрібно знати банальні навички з медицини для того, щоб не загинути після обстрілу. На нашому офіційному каналі буде оголошено про наступні вишколи, можна записатись.
По готовности делаем вынос оружия, находим мушку в мишени.
Я правильно стою?
Более-менее. Вам удобно?
Серед учасників навчання ті люди, які прагнуть опанувати необхідні знання з медицини, що знадобляться під час вибухів або обстрілу, коли трапляється надзвичайна ситуація, аби врятувати життя своє або оточуючих, навички поводження зі зброєю та поведінки на полі бою, ті, кому цікава військова тематика у цивільному житті, та ті, хто планує використовувати знання вже під час перебування на фронті.
Наложить турникет, остановить массивное кровотечение, привести человека в сознание, перевести его в стабильно боковое положение, то есть сделать так, чтобы максимально увеличить срок его жизни. 80% ранений на поле боя и 80% смертей происходят именно из-за массивного кровотечения, из-за потери крови. То есть если задета артерия, то 30 секунд это максимум. Человек просто истекает кровью и теряет сознание, и наступает смерть. То есть это необходимо знать даже гражданским.
Контакт! Задня двойка, підтягуємося.
Для мене ці знання, вони зайвими точно не будуть. Я, хоча обмежено придатний, але в будь-який момент можу потрапити під мобілізацію. Тут неважливо, чи сам потраплю, чи мене призовуть, ці навички зайвими не будуть. І вміння повести себе в бою, і стріляти. Чи я сам стріляв, але знаєте, одна справа, коли це в школі, а інша справа ось тут. Ну і медицина теж, якщо не в армії, то хоча в цивільному житті теж знадобиться. Ця частина вишколу присвячена тактичній підготовці. Думаю, як і всі, адреналін, ну, наразі певну таку втому, тому що тут така місцевість, ну, що тут і ям багато, і всього іншого. Ну, нічого, терпимо.
Усі інструктори – це люди з бойовим досвідом, які побували у гарячих точках. І це не лише військові, а й парамедики та механіки.
Ми кожен день займаємося евакуацією, ремонтом Фарбуванням, підготовкою, переобладнанням легкової техніки, пікапів, джипів, швидких. На початку війни дуже багато молоді долучились нам допомагати. Ми фарбували машини, ми їх ремонтували, варили, розбирали, собирали. І все це робили дуже швидко. І мені було дуже приємно, що молодь хоче розвиватися і в цьому напрямку теж, тому що війна – це дуже масштабна така подія, і в армії потрібні всі люди, потрібні діловоди, потрібні механіки, потрібні там медики, водії. Я взагалі з 2014 року займаюся такими вишколами і вважаю, що молоді треба розвивати. На нашу долю українців упала така біда, що наші землі, нашу націю хочуть знищити, землі хочуть забрати. І кожен, поважаючий себе українець, має захистити, має бути готовим до того, щоб захистити від ворога свій дім.
Організатори заходу – перший механізований батальйон 3-ї окремої штурмової бригади та громадська організація медиків-волонтерів «Медкорп». Подібні заходи просвітницького характеру планують проводити і надалі. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини D1.
За добу Збройні сили України ліквідували 960 чоловік особового складу ворога, 15 танків, 10 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу 166 тисяч 570 осіб, танків більше 3,5 тисяч, бойових броньованих машин майже 6900, артилерійських систем понад 2,5 тисячі, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2167, автомобільної техніки та автоцистерн 5428, спеціальної техніки 266. За даними Генштабу, окупанти зосереджували основні зусилля на введення наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. За добу українські захисники відбили понад 120 атак окупантів. Поліцейські Нікополя продовжують нести службу на деокупованих територіях Херсонської області. З моменту звільнення Херсонщини правоохоронці Нікопольського району добровільно вступили до лав зведеного загону та виконують службові обов'язки у деокупованих населених пунктах Бериславського району. Нагадаємо, що даний район був окупований росіянами з 23 березня по 10 жовтня минулого року. 7 місяців місцеві жителі потерпали від знущань окупантів, доки українська армія не звільнила населені пункти. Підтримуємо своїх та прямуємо до перемоги разом.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі замінували торговельні центри. Таке повідомлення надійшло на електронну пошту Національної поліції. У листі було вказано про те, що в найпопулярніших торговельних центрах Дніпра закладено 5 сумок з вибухівкою. Поліція перевірила ТРЦ та прилеглі території. Інформація про замінування не підтвердилась. Жодних вибухових пристроїв не виявлено. Правоохоронці встановлюють особа Мінеро. Поліція Дніпра затримала раніше судимого чоловіка за підозрою у пограбуванні. За даними Нацполіції, грабіжник слідкував за подружжям дорогою до їхнього під'їзду. Відштовхнув жінку та силою відібрав у чоловіка сумку. Злочин стався біля під'їзду багатоповерхового будинку на вулиці Квітки Цісик в індустріальному районі міста. Правоохоронці перевірили камери відеоспостереження та встановили особу грабіжника. Ним виявився 29-річний, раніше судимий житель іншої області. Злочинця затримано, правоохоронці вилучили у зловмисника викрадене майно. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Також мешканець Дніпра самовільно зайняв земельну ділянку вартістю в майже 130 мільйонів гривень. За даними слідства Західної окружної прокуратури міста Дніпра, чоловік заволодів ділянкою площею у близько 2 гектарів для розміщення виробництва з рекуперації корисних копалин з твердих промислових відходів. Вказана земля розташована в охоронній зоні, вживаються заходи щодо повернення землі у власність держави. Чоловіку призначено покарання у вигляді 2 років обмеження волі. Сьогодні Міжнародний день лісів. Саме від того, як люди ставляться до збереження зелених природних масивів, багато в чому залежить стан навколишнього середовища у майбутньому. Щоб зрубати дерево, потрібно всього лиш мить, а виростити десятки років. В Обухівському лісництві Дніпропетровщини побував мій колега Ян Андрусенко.
За даними Державного агентства лісових ресурсів України, площа загальних зелених насаджень в країні складає майже 16%. У нашій області всього 5, хоча за нормою має бути 8. У зв'язку з цим щорічно, двічі на рік, навесні та восени, висаджують різні види дерев. Саме у той період, коли для цього одні з найкращих умов – висока волога та прохолода.
Плануємо цієї весни посадити 5,5 гектарів. Чисто там одна площа в нас чисто сосною і мішана. Це будемо 7 сосни в составі і 3 дуба. Плануємо посадити сьогодні, в нас норма на двох чоловік 800 Саджанців і сіянців. Ну, ми, як обично, норму перевиконуємо. Ну, це, звісно, залежить ще від погодних умов, тому що ви прекрасно бачите, що ми працюємо в польових умовах. Ручна посадка дуже важка, але вона ефективна. Це сосна звичайна. Є і кримочка, і звичайна, вони різні. Ну, у наших умовах на піску сосна звичайна саме краще приживається.
Від моменту знаходження звичайної шишки до садіння майбутнього дерева та догляду за ним проходить чимало часу. А ще необхідна важка і кропітка праця лісників, адже догляд за посадженими хвойними деревами – одне з найскладніших завдань.
Дуже потрібний догляд. Ви розумієте, якщо така цілина була, отут, от зараз щось посаджене, десь щось виглядає, отака цілина. Ілі видно, воно, і, понимаете, коли взрыхляється почва, дається питання корням. І воздух, і мінерали попадають, дуже добре попадають до... Так плескане, вода стекла в канавку і не попала. А тут ми спеціально робимо підготовку ґрунту двохотвальним плугом, для того, щоб маленька капелька води, вона стікалась до коріння. Эту же технологію выработали вже дуже давно выработали. У нас іде спочатку підготовка двохотвальним плугом і РН-60 для того, щоб обов'язково підготовка ґрунту. Це не так, як думають, що посадили, воно росте. Це дуже кропотлива робота для того, щоб воно прижилось і росло.
Ліси на території України розташовані дуже нерівномірно. Вони сконцентровані переважно на території Західної та Північної України. Лісистість у різних природних зонах має значні відмінності і не досягає оптимального рівня. Однак ми маємо зробити все для того, щоб досягти необхідних 20% лісистих насаджень для нашої країни. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Вільно дихати – запорука здоров'я. Київ потрапив до тридцятки столиць світу з найчистішим атмосферним повітрям. Для порівняння, ще 2020 року столиця України була у трійці міст із найбільш забрудненим повітрям. Про те, як вдалося добитись такого прогресу та чи відчули кияни покращення, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Згідно із щорічним рейтингом IQ Air, Київ зайняв почесне 26 місце, потрапивши до так званої зеленої зони. Для порівняння 2021 року це було аж 91 місце та, відповідно, помаранчева зона. Також столиця України отримала особливу відзнаку як місто, яке попри війну розбудовує систему моніторингу повітря та докладає зусиль для покращення екологічної ситуації. Згідно з даними рейтингу, концентрація пилу у Києві за минулий рік знизилась на 50% порівняно з 2021.
З майже 19 до 9,5 мг на метр кубічний. Пропоную послухати пряму мову киян, чи відчули вони покращення повітря у столиці.
Відчув, тому що машин менше. А так чистіше в центрі. Там в інших районах може і не чистіше, а в центрі так.
Ну, раніше прямо було дуже загазовано, і ти дивишся з вікна і нічого не видно, а зараз вже чистіше. Тобто ти дивишся, ну, раніше, ну, далі, я думаю, чим найближчі будинки видно не було, а зараз вже видно далі. І дихається прямо легше, не так душно.
Я, чесно кажучи, не відчула, але в мене був цей бот, який присилав сповіщення, коли рівень забруднення перевищував норму. Ну, я, чесно кажучи, вже давно не бачила від нього сповіщень, так що сподіваюся, що стало краще.
Хоч результат і позитивний, але, на жаль, дався він великою ціною. Причина тому, що у столиці повітря стало набагато чистіше, це саме війна. Так, до 24 лютого 2022 року у Києві проживало майже 4 мільйона жителів. Уже у березні після початку повномасштабної війни залишилось менше 1 мільйона. Відповідно, і кількість автомобілів зменшилась майже в 4 рази. Більшість підприємств також зупинили свою роботу. Зараз у столиці України проживає майже довоєнна кількість жителів, близько 3 мільйонів 600 тисяч, але насправді ситуація з чистотою повітря залишається так само хорошою. Також хотів би додати, що росіяни псують повітря не лише своїм існуванням, а й бойовими діями. Так, найбільше забруднення повітря у столиці було в період із 12 по 31 березня, коли біля столиці відбувались активні бойові дії. Пропоную послухати пряму мову начальника управління екології та природних ресурсів Київської міської державної адміністрації Олександра Возного.
Один із ключових факторів все-таки це <clears throat> те, що під час повномасштабного вторгнення, да, в Україну велика кількість людей, автівок залишила столицю, зупинилися підприємства і вплив на довкілля був мінімальний. Що зараз робить місто? Місто розбудовує систему моніторингу для того, щоб мати більш повну інформацію, що насправді відбувається. У нас є певні тепер проміжки, да, де ми можемо застосовувати порівняльний характер, що відбувалося, наприклад, в 21-му, 22-му, в 23-му році. Поки спостерігаємо. Після нормального аналізу вся ця інформація ляже в програму по покращенню якості повітря, і там, можливо, будуть і обмеження руху автомобілів в певних частинах міста і, можливо, інші заходи.
Якщо підсумувати, то понад 90% часу у столиці було чисте повітря. Важливу роль у цьому відіграла також наявність зелених насаджень, яких у столиці понад 44% від загальної площі міста, а це 128 парків та 618 скверів.
А далі у випуску говоримо про спорт. Українська тенісистка Леся Цуренко вийшла в основну сітку турніру серії WTA 1000 у Майамі. У фіналі кваліфікації українка у двох сетах обіграла Герріет Дарт з Великобританії. У першому сеті українка програвала 0-3, проте змогла повернутися до гри та взяти першу партію, а потім розгромно виграти і другу. Для української спортсменки це буде шостий виступ в основній сітці турніру в Майамі. І наостанок випуску про погоду на середу, 22 березня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, ближче до вечора буде ясна погода. Температура повітря коливатиметься від 4 градусів тепла вночі до 13 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. Більш сонячна погода завтра очікується у Нікополі, Покрові та Жовтих Водах. Температура коливатиметься від 3 до 12 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому небо буде вкрите хмарами, денна температура підвищиться до 12 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Дивіться випуски новин на телеканалі D1 і ставайте більш обізнаними. Слава Україні!